Мої вітання! Сьогодні приготуємо найсмачніші реберця у світі. Готую багато років за цим рецептом. Це рецепт від всесвітньо відомого шефа Гордона Рамзі. Хочу, щоб і ви спробували та насолодились. Реберця я завжди вибираю не дуже жирні, приблизно шістдесят на сорок, шістдесят м'яса і сорок жиру сала. Обов'язково перед тим, як запікати, обсмажити на дуже гарячій сковородці до рум'яної золотавої гарної скоринки. Поки м'ясо запікається, підготую овочі. Це буде цибуля, дві середні штучки та часник. Цибуля буде карамелізована з м'ясом, дасть солодкий смак, це буде неймовірно. Ну а часник, звичайно, зробить свою роботу. Часник він неймовірний разом з реберцями. Не забуваємо про м'ясо, обов'язково перевертаємо, щоб не підгоріла ось така гарна золотава скоринка. Обсмажуємо з іншої сторони. Тож м'ясо готове, прибираю його зі сковородки в форму, в якій буде запікатися в духовці. І в цю сковородку відправляю цибулю з чесником, треба трошки обсмажити. Без фанатізму трошки. Ось яка краса, супер! В цибулю ще додам, як завжди, мою улюблену копчену паприку та перець. Все хай обсмажиться. Після того, як овочі обсмажились, цибуля, відправляю її на реберця. Рівномірно весь той сік, жир, все ось сюди, в цю форму. Сіль, червоний перець я додаю небагато і дуже обережно, він гострий, по чуть-чуть. Ще додаю бальзамічний оцет, приблизно п'ятдесят мілілітрів. Ще обов'язково додайте соєвий соус, теж десь приблизно п'ятдесят мілілітрів, в мене він закінчився. І дві столові ложки меду. Для гарного запікання відправляю двісті мілілітрів води, звичайної води, не бульйону, не кипяченої, з крана набрала і додала. Все, тепер прикриваю, щоб воно не булькало в духовці пергаментом, відправляю в духовку на шістдесят-вісімдесят хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Поки м'ясо запікається, покажу, як я готую картопляне пюре. Вирішила приготувати його на гарнір до м'яса. Я ніколи не розрізаю картоплю, варю її завжди цілою. Все заливаю водою, покрить, ледь-ледь покрить картоплю, цього буде достатньо. Накриваю кришкою та ставлю на вогонь варитися до готовності. Я спочатку, від початку я не додаю сіль, я сіль додаю пізніше. Приблизно через п'ятнадцять хвилин кипіння я додаю сіль.
М'ясо готове. Ось таке воно гарне. Ця карамелізована цибуля, вона просто фантастична. Шматочки теж карамелізовані за рахунок меду. Супер. Картопля вже також готова. Все, вона, бачите, м'якенька, розламується. Зливаю воду, пам'ятаєте, так, що картоплю ми завжди обираємо для картопляного пюре. Є картопля для смаження, картопля для запікання і картопля для картопляного пюре. А повірте, від цього залежить кінцевий результат. Все, спочатку я її цією штукою, потім додаю вершкове м'ясо, масло приблизно дві столові ложки. Також толчу її з маслом і тільки потім я додаю молоко. Обов'язково, це супер правило, молоко має бути гаряче, те, яке закипіло. Закипіло молоко і додаємо. Ніколи не додавайте холодне молоко, в картоплю вона буде синьою, а так вона буде і смак інший, і вигляд, вона біла, гарна. Молока додаєте, щоб вас влаштовувала консистенція картоплі. Важко сказати, картопля різна, бере різну кількість рідини, різне масло. Просто дивіться, щоб вона була ось така гарна, шовковиста, супер, мене влаштовує. Все, я вже накрила на стіл, зараз дуже смачно пообідаємо. Насипаю картоплю, ребра, всі роблять це так, як їм зручно, я роблю так, картоплю, все це поливаю з цим соком смачнющим з реберців, викладаю реберця на картоплю, або консервацію відкрить, або салат. Я планую зробити салат із молодої капусти, картоплі, щось я сьогодні плутаю слова, ось ці гарні томати ще додам до салата. І повірте, це надзвичайно смачно. Мої всі домашні вже крутяться навколо стола. Давай, давай, <laughs> хватить знімати, давай ми будемо їсти. Я вам раджу обов'язково скуштувати, приготувати хоча б раз, і ви будете тільки так, виключно таким способом готувати завжди реберця. І, як завжди, смачного!